Загалом прийнято вважати, що стоматологія – це виключно зуби, їх здоровий стан, білизна, чистота, красота. Но насправді стоматологія – це дуже цікавий і важливий розділ, який займається повністю жувальним органом. В жувальний орган у нас входить безпосередньо зубний ряд, м'язи, голови шиї, суглоб, постура. Коли ми говоримо про суглоб, то це дуже складна і дуже цікава частина стоматології. Дуже часто ми спостерігаємо і маємо деколи такі зустрічі з пацієнтами, які ніяк не можуть знайти свого лікаря і вирішити питання, коли в них болить голова, коли в них є певні шуми, хрускіти в суглобах, коли в них є втрата слуху, коли в них є безсонні ночі. Це все дуже часто зв'язано з захворюваннями суглобів. Всім слід знати, що якщо є болі в скронях, якщо вас турбують мігрені, це не обов'язково якісь психосоматичні можуть бути проблеми. Дуже часто в цьому винен неправильний прикус і проблеми скронево-нижньощелепового суглоба. Ці всі питання вирішує лікар-стоматолог, ортодонт, гнатолог. Коли ми піднімаємо питання прикусу і ортодонтичного здоров'я людини, ми розглядаємо це завжди в двох напрямках. Перш за все, ми дбаємо про здоров'я людини, про правильну функцію і однозначно про зовнішній вигляд, про естетику. Висота прикусу, правильні співвідношення дуже сильно і гарно впливають на зовнішній вигляд. Наявність додаткових складок або їхня відсутність, наявність підборідочної складки приводить до того, що людина завчасно виглядає старшою і зовнішність її погіршена. Коли ми проводимо професійне гарне ортодонтичне лікування, однозначно людина отримує красиву зовнішність, вона має красиве наповнення м'яких тканин, губ, вона має відсутність складок непотрібних, лишніх, які провоковані неправильним прикусом. Забираються зморшки, ліквідовується друге підборіддя, забирається нижня підборідна складка, яка дуже сильно додає людям років. Обличчя однозначно омоложується і однозначно покращується. Перша симптоматика, яка вже не просто повинна насторожити людину, а яка вже повинна задуматися про те, що треба приймати якісь міри, це коли при відкриванні рота ми маємо несиметричні відкривання, коли арка відкривання з'їжджає в праву чи в ліву сторону, коли ми маємо скрип в суглобі, такий дуже подібний до скрипу снігу, коли ми маємо хрусткіти, клацання в суглобі, коли ми маємо головні болі, особливо коли це знаходиться в ділянках скроней, коли ми маємо болі в ділянках м'язевих і жувального м'язу. Всі ці перші симптоми, які точно вказують на те, що треба звертатися до ортодонта-стоматолога.